Паровозик Нікоша. Жовтий маленький паровозик Нікоша мріяв стати великим. Фантазував про те, як буде возити важкі вагони, без втоми трудитися і допомагати своєю працею людям. Мама паровозика говорила синові: «Любий мій, не поспішай рости, насолоджуйся тим, що ти ще малюк і можеш гратися і веселитися». Але паровозик не слухався маму, йому здавалося, що бути дорослим – це легко. Дорослі паровози можуть робити, що заманеться, куди хочуть їдуть, коли завгодно встають і лягають спати, міркував він. І ось одного разу мама паровоз захворіла. Нікоша хоробро запропонував матусі всю її денну роботу взяти на себе. Мама посміхнулася і сказала: «Сьогодні мені потрібно відвезти на будівництво три вагони». Нікоша вирішив, що впорається з маминою роботою без проблем, і поїхав у депо. Паровозик дочекався, коли працівники залізничної станції причеплять вантажні вагони, і рушив у дорогу. Протягши кілька сотень метрів важкі вагони з будівельними матеріалами, паровозик страшенно втомився, але вирішив маму не підводити і виконати роботу до кінця. Увечері Нікоша з великою радістю повернувся в затишне і таке рідне депо до мами. Притулившись до теплого маминого колеса, паровозик відразу заснув. Малюк так втомився, що не відчував власних механізмів. Уві сні паровозик грався, їздив по рейках туди-сюди, веселився, пустував та бавився. «Матусю, ти мала рацію, як же добре бути маленьким і безтурботно проводити час», – сказав вранці за сніданком паровозик Нікоша своїй мамі.